Вітаю всіх підписників і глядачів Садка Вишневого. Сьогодні ми з Олександром Новохацьким. Вітаю, Олександре.
Привіт.
Хочемо обговорити одну важливу тему. Це періодична ініціація Російської Федерації засідань Ради безпеки ООН. А у мене не покидає от враження, що ми переходимо в якусь, я не знаю, ну, критично абсурдну ситуацію, але питання не тільки в абсурдності, а в тому, що ми платимо за цей абсурд життями. Життями платимо. Я хотів би проаналізувати один такий важливий момент. Чому, як на тебе, світ рано чи пізно доходить до такої точки, коли, в принципі, розумні освічені люди змушені приходити, приділяти час, аби вислуховувати, ну, просто маячню. Мова, звичайно, йде про Васю Нєбєнзю, постійного представника Російської Федерації в Радбезі ООН. Нагадаю, що Нєбєнзя періодично скликає, ну, його, верніше, його використовують для того, щоб він скликав Радбез ООН. І якщо взяти, подивитись хронологію від початку війни, березень, квітень і так далі, Російська Федерація не раз скликала Радбез ООН по абсолютно абсурдних питаннях. Останні це з них бойові горобці, бойові птахи, дійшли уже далі до бойових комарів. І сьогодні, це вчора мало
Мова йде про бойових черв'яків.
так, і сьогодні вже взагалі вони дійшли до того абсурду, що Російська Федерація не вдоволена тим, що пошкодили чи там знищили їх бойові кораблі, значить, українська сторона, які тероризували цивільні суховантажі, які вивозили зерно, обстрілювали українські міста крилатими ракетами, і вони дозволяють собі стверджувати, що їх кораблі забезпечували безпеку зернового коридору.
Я вас прошу, это были мирные корабли.
Так. І тільки в чому от вся проблема?
Ні Сполучені Штати, ні Британія, ні Франція, а маленька Албанія тільки може дозволити собі задати просте запитання, а до яких пір Рада безпеки буде збиратися з якихось божевільних питань? І представник Албанії спитав, вам більше нічим зайнятися, що ми слухаємо тут про горобців, про комарів і так далі. Що ти думаєш з цього приводу? Як ми дожилися до такого і що з цим всім робити?
А знаєш, що я тобі на це скажу?
Да, скажи.
Я, як завжди, чи як ти любиш, глибоко філософсько підійду до цього питання. Будь-які уклади, будь-які порядки тримаються на ритуалах. Післявоєнний світ тримається на ритуальних засіданнях Організації Об'єднаних Націй, Радбезу, ВООЗу і так далі, цілої купи організацій, які мають свій певний ритуал. І цей ритуал свідчить про те, що старий порядок чи післявоєнний порядок існує. А якщо пам'ятаєш таку класну казочку про те, як волшебне плаття короля. Про короля, який замовив собі сукню, але корумповані кравці <laughs> вкрали всі гроші. Король був голий. І тільки одна маленька дитина, якій не було що втрачати, якій не було зобов'язань перед світом, вважайте, Албанія сказала, а король та голий.
Угу.
Оце роль, яку виконала Албанія на цьому ритуальному появі голого короля. Голий король виконує ритуал. Він безглуздий, він абсолютно ідіотський, він абсолютно не відповідає тому ані часу, ані місцю, ані тим подіям, які відбуваються. Але це традиція, це міфи і ритуали, на яких тримається післявоєнний порядок. Як його зруйнувати? Випустити якогось хльопчика-горобчика, який скаже король та голий. От так я бачу цю ситуацію.
Ну, я трошки не так бачу цю ситуацію. Якщо ти згадав про традицію, і я бачу це традиція чинопочитання ресурсних країн. І не випадково ресурсні країни толерують бздури інших ресурсних країн. Я помітив одну таку річ, що коли суб'єкт набуває ресурсної бази, у нього виникає непереборне бажання привертати до себе увагу і говорити. Це часто буває в корпораціях, де працюють тисячі співробітників, а ще в якихось колективах і структурах людина не може жити без того, щоб не прийти зранку і не організувати якусь оперативну нараду і привернути до себе увагу, говорячи абсолютно якісь непотрібні дурниці. Ніхто не встає і не виходить з цих оперативних нарад в знак протесту, хоча б треба було б це зробити. Я наведу приклад. Тобто я погоджуюсь, що є ритуали, традиції і так далі. 20 січня 2015 року в інституті Шалімова зібрали весь академічний бомонд медичний в інституті Шалімова, тому що туди прийшов новий міністр, призначений Квіташвілі, безхозний, ніхто не міг зрозуміти, від якої фракції, як казав покійний Плющ, його призначили. Туди прийшов майстер слова Віталій Кличко, оратор, і туди прийшов найзвичайний інтелектуал всіх часів і народів Михайло Радуцький.
Найвеличніший оратор.
Значить, цих три богатирі стали, інтелектуали стали перед академіками, членкорами, всіма міністрами всіх часів і народів, які там був Микола Єфремович Поліщук, в першому ряду так сидів, Князевич, Бог зна хто.
Інтелектуальних.
Сказати, що ці люди несли ахінею, що вони несли там, класифікувати, що це був, наприклад, от я знаю, є систематизована маячня, безсистемна маячня, це компліменти. Ці три богатирі несли таку дурноту, що, в принципі, людина, яка себе поважала, мала встати і вийти з цього залу. Я залишався тільки тому, що я виконував редакційне завдання, і мені треба було зняти оцей контент на диктофон. Я тому там був. Я вийшов би, якби я був в статусі академіка, і в мене була отака шапка, в яку вони поприходили, тут ця велика така біла. І пояснити це ритуалами і традицією, ні, це я пояснюю наступним чином. Ми будемо слухати це все, тому що нам за це заплатять. І ми часто погоджуємося слухати бздури і маячню, тому що, ну, яка різниця, поки нам платять, ми слухаємо. І, в принципі, Російську Федерацію всі оці представники західних еліт слухали, тому що вона була постачальником нафти, газу і ще там чогось. І вони думали, що ну ви там говоріть собі про комарів. Вони ж, до речі, до цього говорили точно такі речі.
Ну, до цього Нєбєнзі була інша якась Нєбєнзя.
Там до Нєбєнзі були так, я забувся той, що скоропостіжно в них там.
Та ми їх навіть не запам'ятовуємо, бо вони всі однакові.
Вони ж точно такі дурноти говорили і ще 2008, всі ці мюнхенські промови. Це ж ті самі бойові комарі.
Але все це слухали і думали, що нас оточують ці друзі, тому що це було вигідно. Так от за всі такі речі потрібно потім платити.
Ну, я тобі хочу сказати, що ти дарма мене розносиш, що це не ритуали і міфи.
Та я не розношу.
Якщо ти візьмеш на себе, скажімо так, такий обов'язочок трішки подумати, на чому тримається порядок, то ти зрозумієш, що десь в моїх словах є істина. Ну,
Угу.
побачимо. Значить, дивись, ще одна річ, яку впускають дуже багато людей. Країни із сировинним типом економіки не є суб'єктами. Вони є неймовірно залежними від тих людей, в яких є гроші купувати цю сировину. Бо крім сировини, як правило, ці країни нічого більше не можуть виробляти. І добре, якщо це бананові республіки. Бо є банани, да, там банани можна з'їсти. А коли нефть матушка і газ батюшка, цього не можна їсти. На цьому Росія, до речі, і програє, і дуже багато країн, які не розуміють оцієї логіки бананових, слабкості бананових імперій чи газових імперій, не розуміють багато людей цієї логіки. А насправді, якщо брати економічні показники, якщо брати економічні моделі, то країни, які мають сировинну систему чи примітивну економіку на продажі сировини, вони ніколи не є і не будуть суб'єктами.
Вони просто можуть збирати Радбез ООН
А от це якраз ритуал і традиція.
і говорити про бойових комарів.
Традиції і ритуали змінюються неймовірно складно. Потрібно того хлопчика, який в саме необхідний момент буде кричати, що король голий. Бо крім цього хлопчика ніхто ж цього не побачить. Ну, якщо що побачить, каже, ну що, це така традиція. На чому тримається режим Путіна? Чим він обґрунтовує от ті всі бздури, які вони роблять в Росії, цю шизофренію повну? Він каже, а ми нічого не можемо зробити, це в нас така традиція.
Дивись, я б міняв би, знаєш, яку традицію? Я б міняв традицію безпідставно привертати, виходити до людей без повідомлення, виходити з дурним повідомленням. І я б поміняв би традицію надавати можливість отримувати задоволення ресурсним суб'єктам, які мають непереборне бажання привертати до себе увагу. От у нас є кілька таких вже сформувалося. Та це скрізь так, це треба помічати. Ця ж війна, до речі, вона чим цінна? Вона дозволяє Ну, робити винаходи, великі винаходи, поведінки індивідуумів, малих соціальних груп, великих соціальних груп. От я побачив от я роблю такий винахід, що як тільки людина отримує ресурси, вона чомусь вважає, що вона є суб'єктом, і в неї виникає непереборне бажання привертати до себе увагу. Вона бере стільчик і починає виступати. І інші підтримують цю традицію слухати. Замість того, щоб встати і вийти, щоб він сам виступав перед собою, вони починають це все слухати, більше того, що задавати якісь запитання, робити вигляд, що їм це цікаво. Ну, не може такого бути.
Ну, долі Саддамів Хусейнів, володарів ресурсів, до речі, дуже рідко згадується.
Угу.
А згадується саме тоді, коли вже наступає повний аншлюз.
Ну, таке.
Тут питання не стільки до Організації Об'єднаних Націй, чи не стільки до Росії, скільки до того, скільки ще інші країни, от інші країни, які мають вагу, але не мають волі визнати себе в тому чи іншому статусі, будуть продовжувати свою оцю політику нав'язаної оцієї меншовартості, нерозуміння себе. Ми не дарма говоримо, і весь світ не дарма говорить про геополітику, тому що на сьогоднішній день найбільші і найпомітніші зміни мають відбутися саме на геополітичних просторах. От геополітика буде проявляти якраз нові філософські сенси.
Ну, ти розумієш, після от Васі Нєбєнзі і всіх, хто там був, в принципі, будь-яка нормальна науково-практична конференція, чи це з атомної енергетики, чи це з декарбонізації, чи це медична, вона просто повинна блокувати вхід представників Російської Федерації на такі науково-практичні конференції.
Толя, засідання Радбезу ООН – це та сама науково-практична конференція заради самої науково-практичної конференції.
Ну, що?
Безсенсова, безмодельна, без розуміння, виключно для того, щоб розділити гроші чи реалізувати гроші, які виділені на цю конференцію.
Ну,
А чому ти думаєш, що якщо на низовому рівні оці конференції там стоматологів, там, кардіологів, там, сантехніків там, чи інших соросячих цих лідерів общественного мнения там, чи ще чогось, які не переслідують ніякої мети, крім того, щоб собратися і освоїть бюджети, Чому ти вважаєш, що сесія ООН не з того самого ряду подій, де це той світ, в якому ми жили до 24 лютого?
так.
Це отой світ, це той порядок, який призвів до війни, яка на сьогоднішній день є, скажімо, тим інструментом, чи, як кажуть, призмою для того, щоб подивитися на ті самі події з іншого куту зору. Як на мене, отак.
Я тобі задам фінальне запитання для того, щоб завершити цю розмову. Що треба зробити, щоб анулювати чи скасувати оці безсенсові науково-практичні конференції? Образно, метафорично, я так кажу.
Ну от дивись, все і так відбувається. Бо як ти зможеш побачити, чи всі можуть бачити, ну, наприклад, в умовах фронту, чи проводяться оці конференції, чи дієві вони під обстрілами ракетними, під якимись іншими обставинами життєвими? Ні, вони втрачають абсолютно свій зміст.
Ні, ну тоді виходить, що нам треба все перевести в режим війни. От коли ми будемо жити в такому військовому стані, то тоді, безперечно, місця таке в науково-практичним конференціям не існує.
А ми до цього йдемо.
Тому що там збираються тільки по ділу. То виходить, що людина не здатна по ділу збиратися, а якщо в неї нема війни.
Людина, яка звикла до комфорту, проживання, як та ковбаса під шаром культурних нашарувань, культурні прояви, знаєш, такі є? Такі зелені культури, білі культури, там, чорні культури, які виростають на ковбасі. От, світ, світовий порядок, от як та культурна окультурена ковбаса, на сьогоднішній день загниває. А війна, вона несе зовсім інший сенс. Цінності людини, цінності внутрішньої суті і структури людини, в першу чергу волі, саме в обставинах війни відлітає оця вся шелуха. Розумієш? І, звичайно, на фоні війни хто звернув увагу? Ти звернув увагу. І тисячі людей в Україні чи мільйони людей в Україні сидять перед екраном телевізора чи з монітором комп'ютера, дивляться на ці бздури і кажуть, ну ви що, здуріли, люди добрі, нас вбивають, тут бомби падають, а ви про що говорите?
Ну, добре,
От цей порядок зміниться тільки після того, як весь світ, без виключень, буде втягнутий в новий Цикл встановлення іншого порядку. Ми неминуче входимо в цикл світової війни, але чи буде вона всюди проявлена як гаряча, чи там, не дай Боже, ядерна, там, чи інша?
Угу.
Війна – це ж конфлікт, а він не обов'язково є озброєним.
Ну, жорстокий у тебе прогноз. Я запропоную, з твого дозволу, альтернативний вихід і альтернативне вирішення цієї проблеми.
Ну, давай, да.
Просто людина повинна себе поважати. У людини має бути гідність, і вона не повинна міняти, промінювати повагу і гідність до себе на ресурси. І вона повинна встати і вийти, або взагалі проігнорувати і не прийти. Незалежно на традиції, на ритуали, які встановлюють ресурсні люди.
Так от, оці традиції і ритуали дають можливість людині фізично виживати.
Угу.
Фізично, бо від цих грошей, яких вона заробляє на цих конференціях, залежить виживання не тільки її, а ще й її сім'ї і родини, бо нема більше де заробити.
Ні, я розумію. Можливо, Албанія на цьому щось і заробила, але на нам на голову падають ракети. Це все, я це все зв'язую. Ну, гаразд, ну, залишимо це. Хтось почув тебе, хтось почув мене. Будемо підводити підсумок. Це був «Садок Вишневий». Ми дякуємо всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.